Далі про ці та інші події ми поговоримо із фахівцем, зокрема про те, що відбувається зараз на полі бою. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Доброго ранку, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Отже, ворог по кілька разів на день намагається штурмувати острови на Дніпрі біля Херсона. Чи взагалі достатньо в окупантів сил і засобів, щоб взяти під контроль е, ці острови?
Ну, скажімо так, ворог намагається це робити, але якщо ми говоримо там про якийсь великий наступ, про намагання ворога організувати цей наступ, то на сьогодні такого ресурсу, відповідно, у нього немає. Бажання, звичайно, є. Абсолютно вірно те, що в середньому від трьох до п'яти разів такі штурмові дії на добу вони проводяться. Не виключенням стала минула доба, там три штурми у нас було. Розумію, що сьогодні ворог знову таки полізе, не дивлячись на негоду, вона, ну, скажімо так, на півдні не дозволяє сьогодні більш активно працювати, наприклад, еф пі ві-дронам або дронам-розвідникам, але це не спиняє штурми. Штурми відбуваються, але з, з іншого боку, скажімо так, що наші засоби вогневого контролю, які є на правому березі, вони все це бачать і, власне, знищують ворога. Те, що відбулося і двадцятого грудня, коли ворог намагався таку саму диверсійно-розвідувальну групу, їх було дійсно дві, перетнути в районі Антонівського мосту Дніпро і зайти на правий берег, дійсно не доплили навіть до середини Дніпра. Більше того, у нас є інформація про те, що кілька екіпажів таких плавзасобів, тобто штурмові групи, вони навіть на березі не встигли сісти в ті човни, теж були знищені. Тобто ця, скажімо так, бойова робота з нашого боку, вона триває, ну, відповідно, ворог намагається атакувати.
Рідкісний росіянин допливе до середини Дніпра, виходить.
Угу.
Ще...
Абсолютно, абсолютно. Я вас до цього підвів.
<laughs> Дякуємо. Ще восени, зокрема в наших ефірах, ми згадували про те, що росіяни почали готуватися ще восени до наступу на Запоріжжя. Яка ситуація зараз?
Щодо Запоріжжя, то, скажімо так, на Васильівському напрямку, умовно ми називаємо його Василь, Василівський напрямок, тому що Василь, Василівка сама є поки що під тимчасовою окупацією, вдалося в районі селища Кам'янського поліпшити наше тактичне положення, були відповідні контрдії з боку Сил оборони України і село знову під контролем Збройних сил. Що стосується самого наступу на Запоріжжя, то, власне, тут теж ворог не зміг поки що зосередити той ресурс, який йому був би необхідний для того, щоб реалізувати свої плани. Плани, звісно, у ворога є. Звичайно, це намагання атакувати в тому числі і запорізькі напрямки, Оріхівський, Гуляйпільський, але сьогодні ресурсу немає, а той ресурс, який є, він спрямований на Велику Новосілку і на Времівський плацдарм. Там дійсно надзвичайно жорстокі бої.
Угу.
Ну, кажуть, що найскладніше зараз на Донеччині. Україна продовжує там втрачати свої території. Яка зараз ситуація на Кураховому і чи є загроза для Торецька?
Ну, власне, і Торецьк, і Курахово тримаються. Якщо ми говоримо про найбільшу загрозу для Курахова самого, це південний фланг, але <clears throat> даруйте. Але якщо ми говоримо про контроль, то на сьогодні промислова зона міста Курахова, вона залишається під контролем сил оборони повністю. І у ворога, скажімо так, на сьогодні проявилися певні ознаки. Я б не поспішав би, звичайно, з висновками, тому буду дуже обережно. Певні ознаки того, що нашим силам оборони вдалося загальмувати ворожий наступ. Хоча ворог кидає сюди і механізовану компоненту, авіацію застосовує, особового складу у них дуже багато, але певні ознаки стабілізації, вони, звичайно, сьогодні є. Це дуже обережна така оцінка, але триколору, триколорної ганчірки над Кураховим немає, сподіваюся, і не буде.
Це гарне повідомлення.
Угу.
Справжні герої Сили оборони. Ось ми, зокрема, в ефірі розказували, що минулої ночі після влучання зайнялася критично важлива для одного з напрямків фронту з боку Росії нафтобаза в місті Орьол. Вибухи прогреміли також в Ростові-на-Дону, Казані. Чи вплине це на ситуацію на передовій?
Власне, да, якщо ми говоримо за Орел, наскільки мені відомо, то це ті, скажімо так, ресурси, які використовуються в тому числі і на одному з напрямків російсько-українського фронту. Звідти йшло постачання до російських відповідних частин. Звичайно, це впливатиме.
Mm.
Ворог, звичайно, не зможе повноцінно використовувати, будуть певні обмеження по пальному. Ну, а якщо говорити саме про цю базу, то вона вдруге була атакована буквально протягом тижня. І, як кажуть, від назви не дуже багато залежить, хоча росіяни на цьому намагалися сказати. Тому що те, що назвати сталевим конем, не означає, що у нього є сталеві цимбали. В будь-якому разі, в будь-якому разі такі удари, вони, звичайно, є корисними для нас, і така робота, вона буде тривати надалі.
Ну, дивіться, відреагував, в принципі, на бавовну в Росії і Путін, і він знову згадав про «Орешник».
О, Господи.
Він сказав, що настав час випробовувати цю ракету в бойових умовах і пригрозив Україні ще більшими руйнуваннями. Як ви вважаєте, нам загрожує якась передноворічна ескалація?
Ви знаєте, це, якщо ми говорили б сьогодні, давайте не бити там по Орлу, зокрема, який ми сьогодні згадали, тому що Путін нападе, так? Ну, власне, а які бойові умови?
Угу.
Якщо він говорив про те, що це було застосовано, власне, по Дніпру, то це не були бойові умови. Щодо ескалації, то ми прекрасно розуміємо, що для скріпоносних, звичайно, є певні такі календарні дати, де вони будуть намагатися, ну, скажімо так, зробити щось дуже негарне.
Угу.
Хоча, ну, що може бути гірше, ніж та війна, яка сьогодні е, триває. Тому е, треба реагувати спокійно на такі вкидання.
Угу.
Це нагнітання, скажімо так, інформаційного простору, відповідно, у кого є можливість, звичайно, треба відсвяткувати, зустріти, ну і не забувати допомагати Збройним силам. І виконувати ті алгоритми дій, які мають виконувати люди, йти до укриття. Це найголовніше.
Дякуємо, донатимо і робимо це двадцять чотири на сім. Дякуємо за те, що ви сьогодні приєднались до нашого ефіру. Бережіть себе. Дякуємо за те, що ви буквально перлами сипали сьогодні під час включення. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Дякуємо.